Природне диво, яке розрослося в чудовий парк. Тростянецький дендропарк, Київський ботанічний сад, Уманська Софіївка. Три в одному в межах міста Черкаси. Про сильне кохання черкасців, яке може завалити міст.
И дело дошло уже до того, что вес замков стал превышать несколько тонн.
Один із кращих фестивалів України відбувається щороку в парку 50-річчя.
Традиційно фестиваль відбувається в серпні місяці, і ми його завершуємо до Дня Незалежності.
Білочок годуйте та не роздратуйте. Про родзинки та новинки парку 50-річчя жовтня в Черкасах дивіться в програмі «Пілігрим».
В ефірі осінь. Вибачте, так зачарувалася осінню. В ефірі програма «Пілігрим». Вітаю вас!
Де ви любите відпочивати? Куди любите подорожувати? Влітку гарно на природі чи на курортах, взимку в Карпатах, а восени? Ні, не пропонуйте каву з корицею в затишній кафешці, тому що я пропоную кращий варіант активного відпочинку на період осені.
Сьогодні запрошую вас прогулятися парком 50-річчя жовтня та насолодитися цією чудовою порою року.
Нащадку наш, відчуй через віки минулих років і красу, і силу, і дружній потиск щедрої руки, яка цей парк чудовий посадила. Василю Миколайовичу, ювілейний парк зараз одне з улюблених місць черкасців та гостей міста. Скажіть, будь ласка, що, власне, з чого там все починалося? Як давно існує цей парк? Ну і що було там до того? Я навіть не можу уявити.
Ну, якщо говорити, що було до того, то я теж не сучасник, тому що парк і взагалі ця місцевість, вона має дуже давню історію, я б сказав, навіть прадавню. Ще у часи палеоліту, коли формувався рослинний, тваринний світ, то вже оці схили Дніпра були заліснені. Це був сосновий бір, хвойні дерева, і так вони існували, була сприятлива для них кліматична, природна умови, природні, кліматичні. Десь в 19 столітті, коли вже Черкаси стали досить таки значним містом, повітовим містом Київської губернії, то оця зона, так званий Черкаський бір, вона була передана у відомство військових поселень. І ліс, бір, тобто сосновий, він використовувався і для будівельних цілей, і навіть називалась оця місцевість Корабельний гай, ну, по-російськи Корабельна роща, тому що там були дуже такі, ну, підходящі для суднобудування дерева, їх використовували, але основна функція оцього району це північно-західна околиця Черкас і далі вздовж Дніпра, і в ширину, і в довжину. Це була все-таки рекреаційна. І вже нам відомо, що на початку ХХ століття тут була ціла низка місць відпочинку. Це так звані були черкаські дачі. Ну, зрозуміло, що заможні люди могли там відпочивати. І настільки тут була така ну, цілюща атмосфера. Ну, всім відомо, що хвойний ліс, він знімає і напругу, корисний для людей, які органи дихальні, ну, потребують лікування. От і взагалі, то сюди приїжджали з усього, можна так сказати, світу. Тут були з Бельгії відпочиваючі, з Голландії, із Німеччини. Ну, по тих часах досить облаштоване було місце. Туди ходили, ну, так скажемо, зв'язок був, автомобілі навіть ходили щось на зразок сучасного таксі. От, там лікарняні були установи. Тобто цей район, він приваблював людей. Ну, а вже якщо так іти далі, то наступна така сторінка оцієї місцевості, це пов'язана, ну, передусім з утворенням Кременчуцького водосховища, і київські архітектори, науковці вирішили створити таку лісогідромеліоративну зону, або, я б сказав, гідропаркову зону. Ну, повністю вона не була реалізована, але задум був прекрасний, і одним із таких, ну, ланок цього ніби ланцюга стало створення парку. На той час Черкаси були молодим обласним центром. Ну, я хочу нагадати, що ми наближаємося до 60-річчя області нашої, яка теж є наймолодшою в Україні. І в місті створювалися установи, організації обласного рівня, обласний театр, обласний музей, обласна філармонія і таке інше. І Одна із таких ідей, чи один із таких задумів, це було створення ландшафтного парку. І, ну, як у ті часи було заведено, такі справи приурочувалися до якихось, ну, політичних, ідеологічних подій. І в 67-му році якраз була така подія 50-річчя Жовтневої революції, і на честь цієї дати розпочали створення парку. Ну, він і таку назву тоді отримав.
Сьогодні, я можу сказати, ми вже можемо бачити результат чиєїсь величезної роботи. Система алей, система озер. Парк незвичайний. Я впевнена, що це є однією з найбільших родзинок нашого міста. Хто ж виступив ініціаторами заснування парку і хто доклав туди найбільше зусиль?
Ініціаторами, я б так сказав, творчою групою по створенню парку оце виступили відомі архітектори Василь Георгійович Гнєзділов, це київський архітектор, і черкаський архітектор Урсатій Георгій Антонович. Вони розробили концепцію парку, план реалізації його, а це було підтримано громадськістю міста, тодішнім керівництвом області, зокрема Андрієвим Олександром Микитовичем. Ще нерідко так в народі парк називають Андріївським, тому що там починався робочий день, незважаючи на велику кількість справ, проводились наради і таке інше. І брала участь громадськість. В ті часи було дуже поширено такий спосіб роботи, як так звані народні будови. Оце на громадських засадах молодь, ну, всі бажаючі могли працювати, вкладати свій внесок у створення такого рукотворного дива. І туди було завезено, сплановано ландшафт, використано природні умови дніпровських схилів, завезено граніт із Росії, з Корсунь-Шевченківського району, з Криму, саджанці, унікальні такі представники флори із нашого всесвітньо відомого парку Софіївка, з Тростянецького парку, ну, із інших, з Київського ботанічного саду. І таким чином почав вимальовуватися парк, який ми сьогодні бачимо. Звичайно, були використані природні умови, не було якоїсь вирубки там чи чого. Це була дуже тонка, і я б сказав, мистецька робота. І ми повинні віддати належне. Ще багато з черкащан пам'ятають, мабуть, і учасники є цієї роботи. І автори, і всі, хто був причетний, були відзначені, зокрема, Гнізділов Урсатій, і ще ми повинні згадати Євдокію Давидівну Смірнову, яка вона не архітектор, вона фахівець по озелененню, з озеленення, то вони удостоєні Шевченківської премії. От ми гордимося, що такий парк у нас виник. Уже зовсім небагато пройшло часу, як він вже набув визнання і на всесоюзному рівні був переможцем різних оглядів на виставці досягнень, там лауреат, внесений у міжнародний каталог парків.
Київські архітектори розробили унікальний проект лісо- і гідропаркової зони міста Черкаси, яка займала б близько 250 гектарів. Найбільш вдалим об'єктом, створеним талантом природи та людини, став парк.
Парк был основан в 60-х годах прошлого столетия, стал образцом архитектуры лесопаркового строения того времени и был удостоен диплома первой степени и Шевченковской премии.
Тераса, яка обривається крутими уступами до Дніпра, і каньйон, що збагатив природний рельєф, були унікальним природним дивом. Їх залишалось лише майстерно огранити. До парку завезли валуни, гранітні глиби, гальку з гирла Росі та кар'єрів Криму, збудували штучні озера та водоспади, проклали русла струмків. Флору майбутнього парку, а це понад 70 видів екзотичних рослин, збагатили саджанці з Тростянецького дендропарку, Київського ботанічного саду, Софіївки та багатьох інших місць.
В парке существует система из трех озер, которые находятся на разной высоте. Посредством этого вода из самого верхнего озера переливается все ниже и ниже. После озер идут ручейки, и вода в виде водопада стекает дальше в речку Днепр. На сегодняшний момент ведется строительство системы обратного водоснабжения для того, чтобы усилить напор воды и создать более красивый водопад.
Парк має різноманітні функціональні зони. Центральна частина парку із комплексом водних об'єктів є головним архітектурним вузлом, навколо якого сконцентровано решту елементів паркової композиції. Декоративні водойми розміщені на різних рівнях із перепадами висоти до 2-3 метрів. Зелені масиви парку чергуються із відкритими галявинами.
Над озером была построена туристическая трасса «Робин Гуд», которая пользуется популярностью как у детей, так и у взрослых. Одев специальное снаряжение, они могут почувствовать себя горными туристами.
Та це не єдине улюблене місце відпочиваючих. Завданням ажурного аркового мосту є з'єднати вершини Крутояру. Чи не за аналогією до з'єднання двох сердець його назвали мостом кохання.
Отдельно из инфраструктуры парка следует отметить данный мост. Он был спроектирован в Одессе и построен просто как обычный мост. А название «Мост любви» к нему прицепилось уже от жителей города. Молодожены все уже как обычай такой заведен, едут сюда подцепить на этот мост замки. И дело дошло уже до того, что вес замков стал превышать несколько тонн. И когда 2 года назад был проведен ремонт данного моста, было срезано порядка 1,5 тонны замков. И было принято решение построить рядом дерево любви, и чтобы молодожены теперь вешали замки на это дерево. Но некоторые все равно умудряются приезжать на этот мост и вешать замки сюда.
Тож, закохані, звертаємося до вас. Тепер є спеціальне місце для замків, це дерево кохання, щоб не завалити міст.
Тож бачимо, багато легенд домислили самі відпочиваючі, наприклад, любовний характер паркового мосту та те, що в канал під цим містком треба кидати монети. Водночас дирекція парків докладає зусиль для цікавого дозвілля жителів та гостей міста.
На этот момент много чего уже сделано в парке 50-летия октября. И кроме этого еще планируется в следующем году реконструкция летнего кинотеатра вместе с вот этой вот площадью и фонтаном.
Літній кінотеатр працює? Як в старі добрі часи. Про те, що в ньому відбувається, далі у програмі.
Володимире Юрійовичу, скажіть, будь ласка, які заходи і в які пори року можуть відвідати туристи у цьому парку?
В нашем парке в феврале месяце можно посетить Масленицу. Очень интересное мероприятие. Особенно если еще везет и лежит снег, проходят народные гуляния, такие как даже можно покататься на санях с лошадьми. Пекутся очень много блинов, ну и вообще приходит очень много народу и проводятся именно такие народные гуляния, как в старом стиле, ну, в те давние времена проходили. Значит, в апреле месяце у нас проходит такой фестиваль интересный, как «Свадебный кураж». Девушки, модели, одевают свадебные платья и демонстрируют именно всю красоту этих нарядов для жителей города. В июле месяце у нас проходит такой фестиваль, как каменной скульптуры «Живой камень». Уже проходит он на протяжении 4 лет, и я думаю, будет дальше каждый год проходить. Темы очень интересные.
Вместе с этим фестивалем также проходят в летнем кинотеатре такие мероприятия, как спевочие вечеры. Приглашаются известные артисты, как украинские, так и российские. И, в принципе, на протяжении всего фестиваля, это порядка месяца, на выходных черкащане приглашаются в летний кинотеатр на их выступление.
Від себе можу додати, що також тут проводяться перегляди кінофільмів, також проводяться КВК і в обрядові свята дуже часто бувають гуляння, тож стежте за новинами.
Ось уже 5 років поспіль в парку проводиться мистецький фестиваль «Живий камінь», де прямо на ваших очах народжуються з брили каменю скульптури і завмирають тут навіки.
Місто Черкаси має славу як місто фестивалів, і одним з найулюбленіших фестивалів це є фестиваль каменю, фестиваль кам'яної скульптури «Живий камінь». Надзвичайно цікава тема, тому що 5 років поспіль, коли відбувається цей фестиваль, ми запрошуємо різноманітних скульпторів з усіх куточків нашої України, з-за кордону, які мають змогу протягом серпня місяця. Традиційно фестиваль відбувається в серпні місяці, і ми його завершуємо до Дня Незалежності.
До речі, нещодавно Всеукраїнська спілка громадських організацій Рада з питань туризму та курортів визначила сотню кращих подій для приваблення туристів. Найцікавішими для мандрівників подіями з життя нашого регіону стали два традиційні для Черкас фестивалі – це Черкаські джазові дні і відносно молодий «Живий камінь».
Цей фестиваль оцінено на найвищих рівнях. Він признаний одним з кращих фестивалів, саме які проходять на території України. Це досить для нас почесно, тому що дуже багато докладається зусиль для того, щоб ця форма роботи в Черкасах проводила, щоб приїжджали відомі скульптори і щоб радували людей і всіх черкасців своїми роботами.
Тематика фестивалів щороку нова. Так, уже прикрашають парк скульптури в камені на теми творчість Котляревського, кохання. Витвори на тему «Спорт» розміщено на центральному стадіоні.
В цьому році ми взялись за дуже такий широкомасштабний проект. Я сподіваюся, що це він розтягнеться на декілька років. Він присвячений творчості Тарасу Григоровичу Шевченку. І вперше от в цьому році фестиваль була тематика «Образотворче мистецтво Тараса Григоровича Шевченка». Тема була непроста, вона дуже зацікавила скульпторів, брало участь 10 скульпторів, і вони відтворювали саме, будемо говорити, ті картини, які були написані рукою Шевченка, які на сьогодні є вже як наша спадщина, і саме захотіли показати її в камені. Ідея взагалі, ініціатором всіх цих фестивалів є наш міський голова Сергій Одарич.
І, відповідно, і теми, багато тем фестивалів саме йому належать. То в цьому році я вважаю, що це одна з найвдаліших таких ідей, тому що Тарас Григорович Шевченко – це славетний наш земляк, і саме його творчість має бути також постійно людям, люди мають його бачити, мають долучатися до цієї творчості. Ну і, звичайно, те, що відтворено в камені, це також є такою скарбничкою цього парку.
Шевченківська тематика близька не лише уродженцям нашого краю. Так, свою роботу у нашому місті залишив скульптор зі Львова Андрій Дацько.
Робота «Король Лір» належить скульптору з міста Львів Андрію Дацьку. Це досить відомий скульптор, і він бере участь у всіх наших фестивалях. Він, от фестивалі, який був присвячений спортивній тематиці, він там здобув перше місце. Це був м'яч Євро. І взагалі Андрій цікава особистість, йому подобається відвідувати наше місто, дуже багато тут він має своїх уже доробок, і в кожному фестивалі він проявляє якомога краще свою майстерність, свій талант і дуже цікаві роботи. Завжди високо вони оцінюються.
Серед місцевих митців варто зазначити неабияку точність передачі образу художником Іваном Фізером.
Іван Васильович Фізер, відомий в місті Черкасах художник, він є виконавчим секретарем Черкаського відділення Національної спілки художників і також завжди активну участь бере в наших фестивалях. Його робота «Казачка» в цьому році також здивувала відповідністю саме з оригіналом картини. І взагалі Іван Васильович дуже талановита людина, гарна, він ще багато викладає і в наших вузах, займається такою наставницькою діяльністю, його поважають скульптори, які приїжджають до нас, особливо молодь, він дає їм цінні поради, корисні поради. Тобто під час, коли ми запрошуємо молодших скульпторів і є ті люди, які вже мають досить багато заслуг, то вони в певній мірі також підтримують молоде покоління і допомагають, тобто це також є свого роду майстер-клас для молодих художників-скульпторів.
Біля кожного витвору розміщено табличку з біографічними даними кожного з творців прекрасного.
Найперший фестиваль каменю, який відбувся в місті Черкаси, це був присвячений творчості Івана Котляревського, а саме його твору «Енеїда». І ця галявина, де знаходяться скульптури, чітко показує всі ті скульптури, які були виготовлені під час фестивалю. Вони всі мають дуже таку нашу тематику, українську, козацьку. І це місце надзвичайно подобається всім, хто відпочиває в парку.
Завдяки фестивалю атмосфера найвищого почуття, любові та кохання панує і на одній із алей.
Алея закоханих – одне з найулюбленіших місць відпочинку наших черкасців та гостей міста, саме тому, що на ній знаходяться скульптури, які були виготовлені під час нашого другого фестивалю кам'яної скульптури «Живий камінь». Чим відмічено цей фестиваль, що він вперше мав статус міжнародного, тому що були в нас скульптори, саме які приїхали з Польщі. Особливо це Анна Росінська, яка стала переможцем даного фестивалю. З її роботою «Простої любові не буває». Слід відмітити, що постійно в фестивалях беруть участь, крім наших черкаських майстрів, ще і скульптори з інших міст України, ну і, звичайно, з Польщі і з-за кордону ми запрошуємо для участі в фестивалі. Алея закоханих – це місце більш романтичне, сюди дуже часто навідуються закохані пари, вони полюбляють стояти біля скульптур, загадувати бажання і, звичайно, планувати, щоб їхнє кохання було вічно. Саме цю тему і втілено було в скульптурах скульпторів. Я сподіваюся, що це було досить вдало, тому що відтепер ми маємо таке чудове місце для закоханих в парку.
Чекайте фестивалю «Живий камінь» і в наступних роках, закидає інтригу пошановувачам мистецтва Валентина Петрівна. А саме чекати будемо продовження шевченківської тематики, оскільки попереду багато знаменних дат. Цієї пори року дуже актуально спостерігати, кликати, фотографувати, годувати з рук білочок. Звук цокання горішків привертає увагу білок, і вони з'являються неподалік від вас. Варто присісти і не робити різких рухів, а обережно простягнути білці на долоні горішок. Коли білочка підбіжить, дочекайтеся, поки вона візьме горішок. Не рекомендую її гладити чи дратувати. Майте на увазі, злякана руда стрибунка може вкусити. Пам'ятайте, що це живі створіння, тож, насолоджуючись годуванням білок, не зловживайте втіхою. А ось як білочки їдять горішки, які отримали від людей. Ой, це білченята, а білочка їсть ось так. Горішків рудохвостим мало не буває, бо вони ховають харчі на зиму.
Парк горіхами вже просто замінований. Можна вже ходити і збирати їх назад до торбини. Нема. А ось і він.
Який же чарівний парк восени! Для відпочинку тут багато можливостей: атракціони, споглядання фонтанів, малювання осені, фотографування в живописних куточках паркової зони.
Улюбленим місцем для фотографування багатьох людей є ось ця групка беріз. Закохані навіть залишили тут по собі слід. Проте вам цього робити не рекомендую. Любімо трошки більше природу.
Тож, очевидно, що будь-якої пори тут добре прогулятись.
Привіт, як тебе звати?
Юля.
Юля, розкажи, як тобі сподобалося сьогодні гуляти парком?
Так.
А що ти бачила в парку?
І я бачила карусель лошадки.
Да, каталась?
Да.
А білочок бачила?
Да, я їх покормила
Покормила? А чим?
горішками.
Скажи, будь ласка, а з ким ти сьогодні гуляєш парком?
З своїм братом
А ще?
і з татом,
А ще?
своїми знайомими тьотями і дядей.
А чи часто ви виходите до парку гуляти?
І я не знаю, і на виходних ми, може, і вийдемо, може, і ні.
Так, а скажи, що тобі в парку сьогодні сподобалося найбільше?
Мені найбільше сподобалося кататися на качелях.
А якого кольору листочки ти сьогодні в парку бачила?
Я бачила жовті, я бачила оранжеві і зелені.
Ви вже збираєтесь на прогулянку парком? Прийміть від мене декілька порад.
Якщо ви збираєтеся на прогулянку до парку, рекомендую зручненько і тепленько вдягтися, взутися, а також захватити з собою такі речі. Трошки горішків для білочок. Та можна взяти з собою булочку, погодувати голубів. Вдалих вам вихідних!
А поки ви гуляєте парком, я відкриваю нові туристичні об'єкти Черкащини. Де саме ми з вами опинимося в наступній програмі «Пілігрим», побачите рівно за тиждень. На все добре, люби і знай свій рідний край.